29 липня, 25 рік. Давно не ходила по комерційним приміщенням. Зараз я туди не пройду, бо тут назбиралося води. Назбиралось води. Не знаю, ну тут, напевно, нема нічого такого цікавого, щоб вам показати. Тут лише проводять роботи по оцім зонам входу в комерційні приміщення. Вибачте, трошки тормознула, коли говорила. Що тут? Можна пройтись, звісно. Там все, що зробили, там все вологе. Не знаю, наскільки там витримає гідроізоляція, але воно все мокре. Не буду крутити камерою. Так це виглядає зараз. Це четверта секція. Бідні наші дерева. Дуб стоїть, липи стоять. Потім будемо їх доводити до ладу восени. Ми вирішили їх підстригти, зробити їм гарний зовнішній вигляд, щоб вони були невеличкі, але густі з часом. Ну, ви розумієте, тут нічого не роблять, окрім... Тут уже навіть поцвіло, завжди мокре. Окрім тільки вхідних груп. Варять потихесеньку вхідні групи. Нікуди не поспішають. У хлопців зараз обідня перерва. І вони ото собі працюють. Зараз я спробую пройти. Ця сосна, вона загинула.
Вона не витримала навантаження на її життя. Зато ця красуня. Шишки в неї такі гарні. Ось ще любо-дорого. <clears throat> Ну, нема що показати. В комерційному приміщенні поки так. Ну і жаби квакають. Подивіться. Не знаю, що там з гідроізоляції пройде. Вони, напевно, проводять тестування гідроізоляції. Бачите? Тестування мінвати, всіх матеріалів. Ну, а що? Така хрень.